Так.
Це ж я дурак? А чого я не...
Тебе хамелеон.
Це був твій хитрий план.
Хамелеон флет.
Дура, капець. До дупи свого візьми, ведмежапу. Чи що там в тебе?
Ведмежола.
А мені все одно уже. Ти ще нічого не зробив, я вже злюсь.
Так і є.
Я вернулася розіграти.
Більше, і в мене.
Віддай банани. Всім привіт! З вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні ми граємо гру Mind Bug. Її авторами є <clears throat> Крістіан Кудаль, Марвін Геген, Річард Гарфілд, Скаф Еліас, а в Україні її видало видавництво Lord of Boards. Перед тим, як ми почнемо грати, я розкажу вам правила. На початку гри гравцям роздається по дві карти химерії і ось такі лічильнички з життям. Потім з ось цієї колоди карточок, в якій дуже багато різних цікавих тваринок з мега смішними назвами, які ми вам потім в летсплеї будемо озвучувати, гравці випадковим чином беруть собі по 10 карт. А далі гравці витягують карти з загальної колоди, дивляться, в кого більша цифра, той і буде ходити перший. Тоді зі своєї загальної колоди гравець на початку партії бере 5 карточок. І з цими картами він може виконувати дві дії: або розіграти тваринку перед собою, або вже розіграною тваринкою атакувати суперника. Давайте спочатку розберемо дію розігрування карти. Ви виставляєте перед собою тварину, і тоді ваш суперник може її перехопити. Це означає, що він такий: я перехоплюю твою тварину, обертає свою химерію і забирає вашу тваринку до себе. Ви в цей момент добираєте ще одну карточку собі з колоди і можете робити ще одну дію, бо він ніби вкрав вашу дію. А якщо ваш суперник вирішив не перехоплювати карту, то вона залишається в вашій ігровій зоні, ви її розіграли. І, до речі, деякі карти мають ефекти, які виконуються при їхньому розігруванні. Зробимо вигляд, що мій суперник розіграв карточку, і тепер я хочу його атакувати. Для цього я кажу, що я атакую його цією карточкою, і далі він вирішує, захищатися чи ні. Якщо він захищається, то він вибирає тваринку, якою він захищається, в даному випадку у нього тільки одна, і він хоче нею захищатися. Тоді порівнюється значення сили оцих карточок, і в даному випадку моя тваринка помирає, іде в скид, а його вертається на місце, і він не отримує поранення. Якби ж він обрав не захищатися, тоді моя б тваринка завдала йому одне поранення, його лічильник перевернувся би на два. Щоб виграти, треба довести життя суперника до нуля. І останнє, що мені залишилось пояснити вам з правил, це те, що на картках є певні ключові слова. Ми їх будемо пояснювати вже по ходу летсплею, але, наприклад, щоб ви зрозуміли. На моїй бджілці є полювання. Це слово означає, що якщо я атакую бджілкою, я сама можу вибрати, яку з карт суперника бджілка буде атакувати. Всі ці слова добре описані на підказці, і ми під час летсплею будемо їх вам пояснювати, щоб вам було все зрозуміло. Бджоли-вбивці нападають на розкрадачів могил. Хто ж переможе?
Дізнаємось прямо зараз. Вітаю ще раз! Сьогодні з вами Макс.
Привіт.
Ну і, звичайно, що я. Так, на початку ми маємо витягнути по карточці, і хто має більшу цифру, той перший.
Так.
Хто перший? <laughs> Тягне карточку.
У мене три.
Ой, а я не мішала. А, ні, я мішала. У мене 8.
Ну тут без шансів. Без шансів. Ти будеш перша. Але мені здається, це навіть мені на краще.
На краще чого?
На руку. Угу. Тому що я подивлюсь, що ти зробиш, я вже буду думати і всяке таке.
Тихо будь.
Які класні карти.
Та йой, вони якісь...
Мені дуже подобається.
Ой, ні.
Зараз все тобі кришка.
Давай, кришка.
Ну, але ти перша.
Від чого?
Зараз прийде мій щось там. Якась там. І тобі капець. Кришка.
Що за кришка, курва? Від чого? Від огірків?
Ти вважай, курва, це мат на Ютубі.
Так. І що, курва?
<laughs>
Я розіграю тваринку.
Так.
Так, це тигробілка.
Тигробілка.
Так, вона має підступ, а підступ це означає, що цю тварину можна заблокувати лише істотою з підступом. Тобто, якщо Максим буде мати істоту з підступом, він зможе заблокувати мою атаку. А якщо ні, то моє поранення йому проходить.
Ну, тобто, так. Саме так.
Так, і завдайте поразки.
Додайте поразки істоті з силою 7 або більше, і в мене.
Я вернулася розіграти. Я не побачила.
Так, якби це ефект при розіграші.
Ні! Можна я переграю?
Ні, не можна.
Будь ласка, якась тупа.
Це ефект при розіграші. Отже, якби в мене би зараз була карта з силою 7 або більше, ти би завдала їй поразки.
Ми всі вже зрозуміли.
Окей. Добре.
Я добираю карточку до 5.
Ти добираєш карточку.
Скільки я років вже граю настілки, а так читати карти до кінця і не навчилась. Не крадеш?
Чи я буду красти твою тигробілку?
<laughs> Прямо зараз.
Певне, що ні. Я розіграю жабо-бомбу.
Жабу-бомбу?
Цієї карти шаленство.
Угу.
Отже, вона атакує за один хід відразу двічі. Дві карти, якщо після першої атаки виживає. І якщо вона програє, то я завдам якійсь твоїй істоті поразки. Тобто вона її підірве.
Вау. Крута жаба-бомба.
Така штука. Забираєш?
Ні. <laughs> Так, я своєю дією тепер. Атакую тебе?
Ти атакуєш мою жабу-бомбу.
Ні, я просто атакую. В тебе є? В тебе нема підступа.
Ти атакуєш мене. А, у мене немає підступу, щоб захиститися, тому я втрачаю одне життя.
Угу.
Добре, я тебе зрозумів. Тоді зараз я розіграю
Тваринку з підступом?
совук. Це типу сова-павук. Прикольно.
Ага, я краду.
І в неї є підступ і отрута. Це Окей. Супер.
Розкажи, що робить отрута.
Отже, підступ це ми вже розказували, а отрута, вона завдає поразки супернику, навіть якщо в бою вона програла. Так. Добре, значить ти забрала, я добираю карту і буду ходити знову. В тебе вже однієї химерії нема, і ти її витратила на совука.
Угу.
Ну добре, не страшно.
А скільки в колоді карт словом? Підступ.
Я не знаю.
<laughs> Чи це того варто було, я не знаю.
Я розіграю бджолу вбивцю. Вона має полювання, тобто, коли я буду нею атакувати, я буду вибирати, кого я атакую.
Угу.
І при розіграші ти втрачаєш одне життя.
Добре. 2-2.
Ти не забереш її.
Ні, не забираю.
Добре.
Добре, тепер я.
Так.
Я атакую тебе тигробілкою.
Тигробілкою. Значить мені...
Нехай відпрацьовує своє, бо я її так тупо розіграла.
Блін, ти зараз виграєш просто, і це буде найшвидша партія в історії.
<laughs>
Схоже, я таки не дуже добре зіграв. Кінець близький, виходу не видно.
Насправді, я не очікувала, що ця партія буде такою швидкою. Ну, вона ще не закінчилася, насправді, я дуже сподіваюся, що Макс нічого не придумає, і мої прекрасні тваринки його вб'ють.
Тобто, якщо я зараз не розіграю якусь підступну карту, ну добре, давай я теж розіграю тигробілку.
Тебе тигробілка.
Так.
Завдайте поразки істоті сили 7.
Там в тебе немає істоти з силою 7 більше.
Ага, нема. Я вже, певно, не буду красти.
Чому? До речі, я... Чекай, чекай. Ну ладно, я вже розіграв, але я забув перед тим добрати карту, щоб подивитися.
Що? Угу. Добре, тепер я. Я атакую, але тепер з луком.
Совуком.
Угу. Він має підступ і отруту. Що ти? Вмираєш? <laughs> Чи твоя тигробілка вмирає?
Ні, вони з тигробілкою побилися і розійшлися.
І двоє померли. Чи ні? Чи не вмерли?
<laughs> Та-та-та. Ну, окей. І тоді я атакую бджолою, атакую твою тигробілку.
Your turn. Угу. І моя тигробілка вмирає.
Так.
В тебе полювання.
Так.
Угу.
Тепер ти.
Так, тепер я.
Так тобі тигробілка. Блін, тигробілка мене дуже покоцала, дуже покоцала.
Добре, тигробілка. Класно.
Але в тебе вже підступу, напевно, нема.
Я розіграю гоблін вовкулака.
Добре. Бджола атакує гобліна вовкулаку.
Чого?
Що? Ну, ти розіграла в свій хід, а я в свій хід атакую. Ходи.
Недовго вона жила. Значить, доля її така.
Мені здається, це був її план. Це 100% якась суперстратегія.
Ага. А я забула карточку забрати. Добре, я тебе зрозуміла.
Це було весело.
Так ми, значить, так граємо, так? Ага. Ага.
Тут вся гра, тут абсолютно рандомні карточки випадають.
Угу.
З цілої колоди ми беремо по 10, і тут вся гра саме в тому, щоб розіграти потрібну карту в потрібний момент.
Жирафодил. Типа крокодил і жираф.
Угу.
Розігрування візьміть.
Весь свій скид на руку. Чекай, чекай. Що там в тебе в скиді? Ой, ці тигробілки і всяка ця фігня. Я використовую химерію, відповідно. Сам розіграю жирафу дила і беру собі тигробілку назад.
І що, береш собі тигробілку? Ну, багато взяла.
Ну і що? Ну, це не таке круте, як сову, звісно, що Настя забрала, але ну най буде.
Добре, я добираю карточку.
Так.
<laughs> Ні, це фігня. Ти ж, типа, можеш атакувати тварин з підступом? Чи не можеш?
Я можу атакувати тварин з підступом, звичайно.
Копіює такі ключові слова ворожих істот. Полювання, підступ, шаленство, отрута. Тобто вона має і полювання, і шаленство. І все. <laughs> Я щось розігналась.
Угу. Тобто це не той, що ти атакуєш, не тої істоти, а всіх ворожих істот. Ну так і пише, копіюй такі ключова ворожих істот.
Це акулистий крабопес мумієніг.
Мумія ніг. А колистий крабопес мумія ніг. Добре. В тебе отака суперпотужна фігня.
Такий у мене акулистий крабопес мумієніг. І я добираю собі карточку до 5.
Добре. Добре. Я атакую тебе своїм жирафом. Виходить, ти або не захищаєшся, або вмирає твій акулистий крабопес мумія ніг. Ти теж стала на цю слизьку
<laughs> Один, один.
стежину.
Хто кого? Так, він що?
Що він?
Нічого він. <laughs> Нічого. Я розіграю карту.
Давай.
Тхір. Підрівник. Ой, <laughs> підривник.
Тхір-підривник.
Так.
Добре, я її забираю.
Так,
Я її розіграю, забираю.
А можна скинути і забрати собі назад свою карточку?
Ні, не можна.
А чо?
Отже, ти скидаєш дві карти з руки.
Іди, ти шо?
Це так нечесно!
У мене тепер немає химерії, в тебе ще залишилось.
Добре, я скидаю два.
Ух ти що!
Кенгурозавра Рекса.
Кенгурозавр Рекс.
Можу собі карточку. За те, що ти мене.
Ну, ага, і ходиш.
Я хожу. Спочатку мені стало обідно через те, що я хотіла, щоб Макс кинув дві карточки. Але насправді ті дві карти, які я скинула, я не збиралась розігрувати через те, що там властивість, що Макс би мав повбивати всіх своїх тваринок, в яких сила 4 або менше. А в нього всі були 5, 6 і більше. Так, тепер в тебе є підступ. В мене теж є підступ.
А, в тебе теж є підступ тепер, так.
Я розіграю горилев. Слово гори.
Угу.
Але гори. Типа горила.
Отут ти мене і зловила, так? Я забрав твою карточку з підступом, і тепер я, скоріш за все, не зможу захиститися від твоєї карти. А, я ж зможу захиститися, просто будуть вмирати всі мої оці чуваки.
Віддай банани!
Не страшний мені твій горелев.
Ти так думаєш?
Я думаю, що не страшний він мені.
А якщо я вб'ю, виходить, твою карточку з підступом, то я теж не буду мати підступ.
Так. Я буду атакувати тебе своєю жабобомбою. Жабомбою. Ти захищаєшся?
Ні, тоді ти, коротше, оце свого тхора зіграєш. Ну, до мене нема варіанту.
Ти захищаєшся?
Ну, я захищаюсь горилевим, щоб не програти. Через те, що...
Добре, ти захищаєшся горелевом.
Все, я...
Тоді вона програє. Це поразка. І оскільки це поразка, я завдаю поразки твоїй істоті, завдаю ще оцій.
Угу. Які хочеш, я думала цій.
Ні, не цій.
А тоді тільки цій.
А, чекай. Ні, я зрозумів. Та, тоді я вибираю цю.
Тут не пише будь-який суперник. Суперник.
Так.
Це поразки істоті.
Ну, добре. Давай тоді ти мене цією атакуєш, я цією.
Ти мене атакуєш, а я цією захищаюсь.
Я тебе атакую, ти захищаєшся, і я все одно твою істоту забираю.
Тебе скільки карточок на руці? А чого? О, в мене ще є одна.
У мене 6 карт взагалі.
Добре, тепер я. <laughs> Мозкомуха. Розігрування. Візьміть під контроль істоту з силою 6 чи більше.
Угу.
Це типа твою?
Так.
Ну тут один варіант. Жираф.
Забираєш мого жирафа.
Свого жирафу назад додому. В зоопарк.
Угу. Я розіграю ведмежолу.
Так, істоти силою 6 або менше не можуть блокувати цю карту, відповідно, ти тільки жирафодилом зможеш захищатися від атак ведмежоли.
Добре.
Так, тепер твій хід.
Я не краду. Я могла б, нагадую. А ти ж не можеш. Я розіграю.
Стоп, так ти ж мого цього вкрала.
Я його не вкрала. Це була моя карточка, ти її вкрав, а я її за ефект вернула.
А, ти за Ти за ефект вернула. Так, давай.
Я розіграю карточку. І це тхір підривник. Тепер ми двоє маємо тхорів підривників. Але я маю ще акулистий крабоніг, крабопес, мумієніг.
Добре. Я розіграю тигробілку. І задаю.
Краду.
Блін, ти ж можеш красти. Добре. Це значить були всі.
Завдайте поразки істоті силу 7 або більше. До дупи свого візьми, ведмежабу. Чи що там в тебе?
Ведмежола.
А мені все одно вже.
Це було боляче. Я забув, що в неї є ці химерії.
Він хотів знищити мою карту, але я знищила його карту. Надіюсь, йому дуже неприємно. Давай, давай, що зробиш? А в мене вже нема карт.
Ти будеш просто атакувати.
На що я це сказала?
У тебе є підступ.
У мене є, знаєш, скільки підступів? Я дуже підступна жінка.
Значить, мені просто треба якусь велику цифру, але мене вже виходить нічого не врятує, скоріш за все.
Я на це дуже сподіваюся.
Або хіба що, якщо
Угу.
я по оцією жінкою атакую оцього.
Угу.
Тепер ти.
Тепер я атакую цією штукою.
Так, тобто вона має підступ.
Та.
Отже, я захищаюся оцією.
Та. А в тебе там полювання.
І тепер я атакую цією.
І все, коротше, та.
Ну ні, ні.
Ні-ні.
Виходить, ти виграла таке.
Чого? Ти атакуєш полювання мого тхора, він вмирає. І що?
І тоді ти атакуєш, і я вмираю.
А, в тебе нема...
Я розіграю.
Стоп. А чого я атакую? А, я цією атакую, ти захищаєшся.
Я нічим не захищаюся.
Чого?
Тому що в мене вже не... А, у мене буде бджола.
Ну, вона ж в мене не отруєння, нема.
Угу. Ти права. Тоді давай я атакую бджолою. Його. Тепер твій хід.
Я атакую жирафою.
Добре, ти жирафом атакуєш, я захищаюся бджолою.
Так.
Тепер я розігрую 4.
Скільки там ще карт? Багато якось.
Я розіграю полювання. Розігрування. Зіграйте карту зі свого скиду.
О, ні, ти зараз розіграєш.
Я розіграю...
Та що?
В тебе є полювання? В тебе нема полювання. Отже, я розіграю... Чи є сенс тхора розігрувати?
Ох. Ну що повимахуватися?
Хіба що, щоб повимахуватися. Я краще розіграю ведмежулу.
Угу.
Ніхто такого повороту не очікував, але ведмежула повернулася.
Я мозку мухою таку.
Атакуєш. Угу. Тоді я захищаюся ведмежулою. І тепер я ведмежулою атакую. Ти вже нічого зробити не можеш, тому ти програв.
Клас.
Та й таке. Давай ще партію.
Давай.
<laughs> Що це так сумно?
А чому має бути весело, я не розумію. Я програла. Ну, таке. Друга партія буде.
Насправді я вже відчував момент поразки. Я вже от-от зараз програю. І так відігрався якось. Дуже класна партія вийшла. Супер взагалі.
Ну що, ми підготувалися вже до другої партії. Взяли собі карточки. До речі, що прикольно, типу, ти береш 5 карт собі на початку гри на руку, тобто ти знаєш вже половину своїх карт, а іншу половину ти дізнаєшся по ходу. Типу, такий ефект несподіванки. Тягнемо. Чи хто там? Ну, давай тягнемо. Один.
Один.
<laughs> Ну, тобі, твоїм совуком як.
Ти знову ходиш перша, і як
Та ну, непогано, <laughs> погано скінчилось.
показує практика, це мені на руку.
Ні.
Давай. Я готовий до всього.
Ти готовий?
Так.
Я розіграю карту. І клань здирник. Атака суперник скидає карту.
Угу. Добре.
І що ти робиш?
Добре. Я викладаю. Я розігрую карту.
Угу.
Це буде карта Аксолотль-Знахар, який має отруту. І отруту спеціально для всяких ілканів-здирників. І при розіграші додає 2 життя.
Стій! Це щось цікаве. В тебе якийсь план, в тебе якісь карточки крутіші. Чого ти його зараз розіграв?
Ну, тому що мені потрібна отрута, щоб захищатися від твого слона.
То я краду?
Кради.
Та? Ні. Тут точно якийсь підступ, але мені все одно я поведусь на твій хитромудрий план. Давай. Я вже казала, що щось тут нечисто. Чого він першою картою розігрує її? Ну нехай, мені цікаво, що він там задумав. Я собі здобуваю два життя, щоб ти собі знав.
Саме так.
Він ще нічого не зробив, я вже злюсь.
Так і є. Так і є, так і є. Добре. Тепер я розіграю.
Що?
Що мені розіграти?
Я думала, ти знаєш, якщо розігрував аксолотля знахаря першим.
Я розіграю бджолу-вбивцю.
Бджолу вбивцю.
Так, при розіграші суперник втрачає одне життя.
Добренько.
Добренько. Тепер твій хід.
Ткач-могильник. Суперник не може застосувати ефекти розігру.
А це сумно. Це дуже сумно. Ну добре, добре, добре.
Угу.
Я забуду тягнути карту, дотягую. Отже, я розіграю хамелеона снайпера.
<laughs>
В нього є підступ і при атаці суперник втрачає одне життя.
Підступ? Одне життя? Ого! Нічого собі придумав.
Це хамелеон снайпер. Схоже, вона недооцінила цього хлопця. Я думав, вона його забере. У мене був ще запасний план, але якщо вона навіть хамелеона оцього не забрала, схоже, це кінець.
Аксолотль атакує.
Аксолотль атакує. Добре. Захищається. Я захищаюся бджолою. Чи не захищатися бджолою вбивцею? Може мені не захищатися? Та ні, давай я захищуся.
Угу. Тоді двоє помирають.
Тоді двоє помирають. Бо в тебе аксолотль має отруту.
Має отруту.
Добре. І тепер ходжу я. Я атакую хамелеоном снайпером. В тебе немає підступу, отже ти втрачаєш життя за це і втрачаєш життя за атаку 2.
Угу. Стоп, я ж могла вкрасти.
Так.
Це ж я дурак? А чого я не дура, капець. І тільки що я зрозуміла, що це, походу, була моя фатальна помилка. Якщо я зараз нічого не придумаю, треба було забирати собі того хамелеона. Але я така, може там щось цікавіше.
Тепер ти ходиш?
Я атакую отрутою ткачом-могильником.
Добре. Я втрачаю одне життя. І тепер я атакую оцим чуваком.
Ну все, я програла! <laughs>
Тебе хамелеон снайпер розстріляв.
Це був твій хитрий план, який я могла. Могла, бо в мене була одна химерія. Ах ти курва засрана.
Схоже, це таки був кінець. Дуже класна партія. Хамелеон крутий.
Це була моя одна з найшвидших партій в настільну гру. Дякую тобі, Макс. Капець.
Ну.
Ну таке.
А таким непереможним я залишився. Сьогодні?
Але ми грали партію перед тим, як записувати летсплей, і я перемогла.
Ні, я ж переміг.
Ти?
Так.
Я чого? Я подумала, що я. Щось собі придумала, та й довольна сижу. Якийсь жах. А в мене був аксолотль на руці, до речі.
Класно.
І нічого мені не помогло. Ні знахарі. Всім дуже дякую, <laughs> що ви подивилися. Наші новограйки, два такі летсплеї. Ну що ж,
Не забувайте поставити лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось.
написати коментар.
Підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. У нас тепер буде багато таких класних летсплеїв.
Сподіваємося.
Так.
А ще, якщо вам подобається наше відео і ви хочете підтримати нас фінансово, можете зробити це на MonoBase за посиланням під відео. З вами була Настя і Непереможний.
Макс.
До зустрічі!